Попри дощ і пасмурну погоду, військово-патріотичний табір «Азовець» все-таки стартував у Пуща-Водиці. Протягом тижня на усіх маленьких українців тут чекає насичена спортивно-розважальна програма. Як виховують юних патріотів, дивіться далі у нашому сюжеті.
Can't stay down on campus locale. If they catch you slipping, then it's all over, pal. Bash it up, bash it up, bash it up, bash it up. Hey! Take 'em out. Hey! Take 'em out. Hey, hey, don't pay no mind.
Після прибуття у табір дітей одразу ж поселили у справжнє наметове містечко. Тепер протягом тижня на усіх вихованців чекає безліч пригод, тренувань, ігор, змагань. Організатори проекту створили для маленьких патріотів унікальну методику «Азовець» на базі скаутської системи виховання.
Скаутська методика, вона більш спрямована на розвідницькі якості. Є специфіка, от саме виживання в природі, таких моментів. А у нас ухил більше йде в військово-патріотичну тематику. Тобто у нас є смуга перешкод, тир, будуть заняття з екстреної медицини, з надання першої медичної допомоги, з основ самозахисту, з історико-ідеологічні лекції.
Дітям сподобалось відпочивати і гратись на природі. Ілля не приховує свого захвату. Хлопець зізнається, вже не дочекається, коли зможе поганяти з хлопцями футбол, постріляти і нарешті подолати смугу перешкод.
З хлопцями грати в футбол. Я люблю бути нападаючим. Я люблю свою батьківщину, маму, рідних своїх. Так я вважаю себе патріотом.
Серед азовців чимало дівчат, які теж мріють захищати свою країну, бути сильними і відважними. Даші лише 10, вона захоплюється футболом, хоче навчитися надавати першу медичну допомогу і вже знайшла тут хороших друзів.
Я дуже люблю футбол, дуже люблю нападати, забивати голи. У мене тут є друзі, приємні люди, діти.
Я тут дуже хочу навчитися першої медичної допомоги. Ну, і я вважаю, що бути патріотом — це допомагати, ну, як би сказати, допомагати бійцям, ну, якби не засмучувати їх. Ну, як би сказати, бо це, звісно, по-дитячому, але, ну, не приносити погані оцінки, щоб тата не засмучувати.
У суботу на вихованців табору чекає екскурсія в АТЕК на справжню військово-тренувальну базу полку «Азов». А в неділю діти зможуть показати, чому навчились протягом тижня щоденних тренувань, майстер-класів і змагань.
Після п'ятого дня в суботу ми їдемо на тренувальну базу полку «Азов» АТЕК, яка знаходиться в Києві, і показуємо вже дітям, як це проходить процес у дорослих, тобто як проходить підготовка у тих в перспективі бійців полку. І в неділю відбувається іспит, такий марш-кидок своєрідний в лісі, де всі отримані знання і навички є можливість у дітей, скажімо, показати.